В Івано-Франківську представили нового начальника управління спорту та молодіжної політики обласної державної адміністрації. Ним став Костянтин Лисейко. До цього він був заступником керівника цієї ж структури та активно сприяв розвитку олімпійських та неолімпійських видів спорту в регіоні. Серед основних напрямків роботи на новій посаді Костянтин Лисейко вбачає залучення ветеранів та молоді до занять фізичною культурою.
Наші захисники показують високу силу, високу віру, високу волю до життя, за що не можу їм не подякувати. Наші спортсмени, без перебільшення, я завжди також це казав, напевно, після Збройних сил України, це на другому місці наші амбасадори на міжнародній арені. Так як вони прославляють нашу державу, показують, спілкуються і показують, що у нас дійсно ми незламні, ми сильні, ми непереможні. Я впевнений, що з тими активними молодими людьми, які є в нас на Прикарпатті, вони дійсно найкращі, ми виконаємо ті завдання.
Тільки разом, підтримуючи керівника управління спорту, ви можете показувати, наша область може показувати найпотужніші результати. Тільки разом і тільки єдино, підкладаючи один одному плече. Тому я бажаю вам хорошої комунікації, я бажаю плідної роботи, я бажаю здобутків і тільки перемог.